Вітаю на уроці навчання грамоти. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед всі до навчання. Сьогодні ми з вами працюємо в букварику, частинка 4, сторінка 17. На сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося писати маленьку букву Ґ та поєднувати її з іншими буквами. Завітайте до крамнички, персні, гудзики і стрічки пропонує всім оздоба господиня гостродзьоба. Це у нас гава. Якого кольору гава? Чорного кольору. Ось ця наша гава. Давайте попрацюємо з малюнком. Наша гава дуже полюбляє їсти агрус. Наведіть пунктирні лінії на крилах та хвостику нашої гави. За бажанням ви можете розфарбувати свій малюночок. Сьогодні ми з вами вчимося писати маленьку букву Ґ. Маленька буква Ґ – це заокруглення з похилою лінією і прогнута вниз паличка. Починаємо ми писати нашу маленьку букву Ґ від нашої, подивіться, трошечки вище нашої нижньої рядкової лінії. Пригадуємо, де у нас знаходиться нижня рядкова лінія. Заокруглюємо вниз, праворуч та піднімаємося вгору до нашої верхньої рядкової лінії. Далі, не відриваючи руку, ми з вами маємо зліва направо провести прогнуту лінію вниз і закінчити її на нашій верхній рядковій лінії. Давайте поглянемо.
І раз, і два. Ось ця невеличка прогнута лінія нагадує шапочку в маленькій букві Й. Давайте ми з вами попрацюємо в нашому букварику. Пропишіть, будь ласка, за зразком маленьку букву Ґ. Давайте пригадаємо, що під час письма ми з вами тримаємо спину рівною, вільна рука підтримує наш зошит, зошит поклали під нахилом. Усі букви ми з вами пишемо похило, подібно до нашої похилої лінії. Сьогодні до маленької букви Ґ завітали інші букви. Давайте подивимося, що це за букви та як вони з'єднуються з маленькою буквою Ґ. Маленька буква Р, і разом вони утворюють склад Гр. Зверніть увагу, маленька буква Ґ, маленька буква Р з'єднуються нижнім з'єднанням. Запишіть це буквосполучення. Також до маленької букви Ґ в гості завітала маленька буква Н. Разом вони утворюють такий склад ГН. Зверніть увагу, так само, як і з маленькою буквою Р, з'єднується маленька буква Ґ за допомогою нижнього з'єднання. Запишіть, будь ласка, і це буквосполучення. На третьому рядочку попрацюйте зі такими складами. Агр, іга, агр, іга. Ну що ж, оченятка та ручки хочуть трошки перепочити, тому поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу, а потім поверніться до роботи.
Пропишемо ще декілька складів та два слова. Запишіть склад ГУ, Г, слово ганок та слово агрус. Поставте відео на паузу та, не поспішаючи, обережно, охайно пропишіть ці рядочки. Виконаємо ще одне завдання. Перед вами є маленькі рукописні букви. Вам потрібно навести букви, які ви починаєте писати так само, як маленьку букву Ґ. Так само, як маленьку букву Ґ, ми з вами починаємо писати маленьку букву М та маленьку букву Л. За бажанням ви можете зіграти в гру, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані. Сьогодні ми з вами працювали з маленькою буквою Ґ. Наостанок оберіть, будь ласочка, об'єкт, який відповідає вашому настрою прямо зараз. Сонечко, у мене все чудово. Місяць, пора поспати. Хмаринка, я дуже злий. Крапелька, можу всім допомогти зараз. І зірочка, я суперзірка. Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.